СБУ проводить обшуки у приміщеннях Української православної церкви Московського патріархату на Волині. Зранку розпочали роботу у приміщеннях Миколаївського Милецького чоловічого монастиря. Вхід на територію монастиря відкритий. На храмі таблички російською. Намісник монастиря архімандрит Леонтій каже, що силовики до них ставляться толерантно. На перевірку чекали. У його кабінеті над входом портрет росіянина Кіріла Гундяєва.
Кирило, він там подарив, ну що я мав його десь ховати, мені його не знаю, де він там, хто мені хтось його подарував. Ну, от, життя мене зв'язане було з Росією, я там навчався в духовній семінарії, мене там рукополагали московські, російські архіреї, в тому числі благословляли патріархи, я на них не маю сьогодні плюватися. От для мене всі люди, всі діти Божі, до всіх ставлюся одинаково. І навіть до ворогів.
Зі слів настоятеля, зараз в монастирі живе 30 людей. Обшуки проводили в усіх приміщеннях. Серед об'єктів перевірки – бібліотека. Тут є книги про Росію як нову імперію, з вихвалянням російських солдат та інші. Місцеві жителі, з якими вдалося поспілкуватися, так коментують ситуацію.
Просто бачила, що стояла поліцейська машина. Але чого, що обшуки чи що, не знаю.
Кожна своя робота. Ми розуміємо, що треба, такий час настав. До нас прийшли, ніхто нічого не казав, ну просто спілкувалися.
На місці силовики ситуацію не коментували. Речниця СБУ в області Івана Поліщук розповіла. Сьогодні правоохоронці перевіряли присутніх у монастирі та наявність заборонених предметів. Обшуки на Волині були і на території Хрестовоздвиженського чарторийського чоловічого монастиря УПЦ МП.
Заходи проводяться в межах системної роботи СБУ протидії підривній діяльності спецслужб Російської Федерації в Україні.
Про результати обіцяли повідомити згодом. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.